чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні Покрова, всіх зі святом. На вулиці нічого не роблю, хоча погода дуже гарна. Завтра будемо працювати на вулиці. Сьогодні трошки роботи в хаті. Кімната першого поверху, я вже зачистив повністю всі ці шви, зашурав сіточкою. От, і вже готовлюся до ґрунтовки. Треба прибрати тут, щоб не було вже пилюки. Все це під-, попідмітати і тоді загрунтувати потолок. Ці мішки треба буде перемістити, тому що тут буде в майбутньому працювати майстер по каміну, робити якісь дирки сюди. Тому я переміщу, мабуть, сюди в цей куток. Також ці мішки з піском. От і вже тут потолок буде готовий під покраску.